Доброго дня, дорогі українці! В цьому відео ми поговоримо про систему освіти в Чеській Республіці та на кого поширюється обов'язкове відвідування школи і як саме записати дитину до школи. У Чеській Республіці освіта поділяється на дошкільну, початкову, середню, професійно-технічну та вищу. Навчання в державних школах є безкоштовним, але також можливо відвідувати приватні школи, де навчання є платним. Ну а тепер коротко про обов'язкове відвідування школи. Обов'язкове відвідування школи поширюється на дітей, які мають діючий тимчасовий захист у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році. Це обов'язкова дошкільна освіта для дітей, які народилися з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше серпня дві тисячі сімнадцятого року. Друге. Це обов'язково шкільна освіта для дітей, які народилися з першого вересня дві тисячі сьомого року по тридцять перше серпня дві тисячі шістнадцятого року. Дошкільна освіта починається в дитячому садку. Обов'язкова шкільна освіта починається з початкової школи. Протягом перших дев'яноста днів вашого перебування в Чеській Республіці відвідування школи не є обов'язковим. Краще використайте цей час для адаптації. Наприклад, відвідування в адаптаційних групах. Повільно готуйте свою дитину до початку школи, щоб вона не сприймала це як стресову подію. Однак є обов'язковим розпочати відвідування школи не пізніше, ніж через дев'яносто днів після отримання тимчасового захисту. Ви виконаєте цей обов'язок, подавши заяву на зарахування до конкретного навчального закладу. У Чеській Республіці дитина мала б відвідувати навчальний заклад за місцем проживання. Тобто, початкова школа і дитячий садок повинні бути розташовані поблизу вашого місця проживання. Першочергово необхідно зареєструвати дитину до навчального закладу за місцем проживання. Однак це не є обов'язковим, а лише рекомендується. Тепер з вами розглянемо, як саме виповнюється заява на зарахування до навчального закладу. Заява на зарахування до навчального закладу подається директору школи, як правило, чеською мовою. Однак ви можете скористатися двомовною, чесько-українською заявою відповідно до зразка, опублікованого Міністерством освіти. Директор також прийме заяву, написану українською мовою. Заява на зарахування до навчального закладу неповнолітнього вступника подається законним представником.
тобто вступника відповідно до законодавства України, загальним опікуном, призначеним судом, або ж закладом, під опіку якого ввірений вступник. Інформація про дитячий садок. Після подачі заяви в дитсадок директор школи приймає рішення щодо її прийому або ж відмови. Закон про освіту не дозволяє, на жаль, приймати дитину, якщо кількість місць в дитячому садку є переповнена. Після прийому до дитячого садка дитині буде надано підтримку у вивченні чеської мови. А також можна скласти план відвідування дитячого садка для полегшення адаптації. Для прийому до дитячого садка дітей, які не охоплені обов'язковою дошкільною освітою, ну, тобто діток, які народилися після першого вересня дві тисячі сімнадцятого року, також діє обов'язок виконання умов згідно закону п'ятдесят про охорону здоров'я. Тобто, що це мається на увазі? Дитина повинна мати обов'язкові щеплення, мати щодо них протипоказання або ж мати імунітет. Виконання цих умов підтверджується довідкою про щеплення від дитячого сімейного лікаря у Чеській Республіці. Початкова освіта. Подати заяву на зарахування до початкової школи можна в будь-який час. Якщо директор школи за вашим місцем проживання вирішить не приймати учня через, наприклад, недостатню кількість, він повідомить про це муніципальну чи міську адміністрацію, яка, звичайно, шукатиме альтернативну школу для вашої дитини, в ідеалі в близькій доступності до місця проживання. Директор початкової школи зараховує учня до відповідного класу після визначення рівня його попередньої освіти, оцінки його освітніх потреб та врахування його віку. Також можливо коригувати обсяг навчальної програми на певний час, щоб полегшити адаптацію до шкільної програми. Учні мають, звичайно, право на додаткові заняття з чеської мови. Інформація про середню освіту. Здобуття середньої освіти в Чеській Республіці відбувається за власним бажанням. Але якщо ваша дитина не відвідує онлайн-заняття у середній школі в Україні, ми рекомендуємо подати заяву директорові середньої школи за вашим вибором, яка за навчальною програмою є найближчою до вашої школи в Україні. Директор середньої школи може частково або повністю змінювати обсяг навчання на необхідний період, щоб краще адаптувати учня та допомогти з опануванням чеської мови таким чином, щоб учень поступово інтегрувався.
Ну і, звичайно, інформація про вищу освіту. Для вступу до університету необхідно подати заяву про вступ. Зазвичай це платно, а потім пройти вступну кампанію. Кінцеві терміни подання заяв і процедури вступу відрізняються залежно від університетів. Рекомендуємо відвідати веб-сайт обраного вами університету. Для вступу до державного університету необхідно пред'явити свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Ну і на кінець в цьому відео ви дізнаєтесь про корисні та важливі посилання. Інформацію про освіту можна знайти на сайті Міністерства освіти, молоді та спорту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем ес ем ті крапка це зет. Двомовна заявка на зарахування в дитячий садок та двомовна заявка на зарахування до початкової школи.